Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. У школі дорогій, учитель милий мій, дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.
Шановні, дорогі вчителі, прийміть найтепліші та найщиріші вітання з вашим професійним святом від членів шкільного парламенту та всіх учнів Новопразького ліцею № 1. Професія вчителя поєднує в собі мудрість і молодість душі, креативність і величезну енергію, доброту і суворість. Вашу працю неймовірно складно оцінити, їй просто немає ціни. Ви стільки сил вкладаєте в свою справу, що часом забираєте цінну увагу у близьких та рідних. Кожен проведений вами урок – це завжди маленьке життя, завжди цікаве та пізнавальне, яке проходить на одному диханні. І в цей золотий осінній день ми вам бажаємо завжди залишатися на тій педагогічній вершині, якої ви досягли і вище якої не буває. Нехай цінують не тільки вдячні учні, а й керівництво. Бажаємо вам натхнення, терпіння, міцного здоров'я, щирих посмішок учнів, подяки від батьків. Нехай мирно починається кожен новий день. З Днем Учителя!
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу.
Ми вас з Днем вчителя вітаємо і легкої праці вам бажаємо, щоб гарний настрій був у вас навіть у дуже скрутний час.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаю міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання.
Наснаги бажаєм у нелегкій роботі, щоб добре родило навчання зерно, щоб крила юнацькі у вільнім польоті завжди пам'ятали про ваше тепло.
Щоб все в житті було гладенько, йшло, щоб все завжди рівненько, щоб вас всі учні поважали, приємні спогади лишали.
Бажаєм щоденників сили, терпіння та усмішок щирих в очах на устах. Нехай не згасає науки горіння, воно і майбутнє у ваших руках.
І в день такий урочистий, святковий, дозвольте вашу працю вшанувати і квіти всі принесені сьогодні від всього серця вам подарувати.
Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяка й шана вам на цій землі.